Прапор Олександрії майорить над ратушею британського міста Бат. Із 26 по 30 травня над міською радою ратушею англійського міста піднято прапор України та Олександрійської громади. Таким чином, англійці вітають наше місто з річницею заснування та демонструють свою підтримку. Під час нічної масованої атаки на Кіровоградщині збили дрон, повідомив голова ОВА Андрій Райкович. Уламки впали в Новоукраїнському районі на покрівлю житлового будинку, а також залізницю. Обійшлося без загиблих та травмованих. Кіровоградська мала академія наук вітає переможців всеукраїнського інтерактивного конкурсу «МАН Юніор-дослідник 2023». Від Кіровоградщини на конкурс подавалися 17 проєктів, 12 зайняли призові місця. Декілька медалей у учнів Користівського ліцею. У номінації «Астрономія» друге місце у Валентини Ширшиної, в екології бронзу здобула Марія Стесенко, у номінації «Техніка» на другому місці Валерія Кудря, з третіми місцями Анна Воробей та Катерина Тацька, керівники Віктор та Олександр Правий. У номінації «Історія» перше місце посіла Олександрійка, учениця літу Ангеліна Бугайова, керівниця Ірина Філіп. Понад 59 тисяч гривень зібрали під час рейтингового турніру з настільного тенісу, який відбувся 28 травня. Участь у благодійному рейтинговому турнірі взяли 40 спортсменів з Києва, Харкова, Кропивницького, Одеси, Гадяча, Кривого Рогу, Кременчука, Запоріжжя, Херсона, Полтави, Олександрії. Найстаршому учаснику 75 років, наймолодшому – 14. На авто для військових зібрали 59 тисяч 300 гривень. Вихідними в Олександрії сталося декілька пожеж. 28 травня о 10:25 надійшло повідомлення про пожежу салону та моторного відсіку легкового автомобіля ВАЗ та 6 метрів квадратних господарських речей в гаражі по вулиці Вінницькій. Об 11 пожежу було ліквідовано. 26 травня о 13:45 рятувальники виїжджали на пожежу по вулиці Іванова. На території приватного домоволодіння горіло 80 метрів квадратних покрівлі житлового будинку. Очевидці подій в соцмережах зазначають, що дах згорів за 15 хвилин. Зараз збирають допомогу для родини погорільців. В Фейсбуці зазначені реквізити Олени Романюк. Ще одна пожежа тієї доби. О 23:59 зайнявся двигун легкового автомобіля «Дача Сандеро» по вулиці Шевченка. Ліквідували займання за 20 хвилин. В перерахованих випадках травмованих та загиблих немає.
28 травня в Олександрії по вулиці Братській трапилася ДТП за участі двох одиниць мототранспорту. Відомо про трьох потерпілих. Екстреної допомоги потребував 59-річний водій мотоцикла. У нього відкритий перелом правого плеча та кісток правої гомілки. У 21-річного водія мопеда та 19-річної пасажирки закриті переломи гомілок, у хлопця зі зміщенням. Всіх трьох учасників ДТП доправили до міської лікарні.
У вівторок, 30 травня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 16, вдень плюс 23. Атмосферний тиск 749 мм ртутного стовпчика. Вітер північний 4